Росіяни вкотре б'ють по цивільній інфраструктурі України. Пізно ввечері та вночі російські терористи атакували дронами дві лікарні на Сумщині, а також уцілили в житлову двоповерхівку у селі Угроїди. Загинув 29-річний чоловік, ще троє людей зазнали травм. Близько першої ночі російські терористи вдарили безпілотниками по Краснопільській лікарні на Сумщині. Військова адміністрація області повідомляє про 7 вибухів. На щастя, обійшлося без жертв. Евакуювали 60 людей, серед них були і маломобільні пацієнти. Будівля медзакладу зазнала значних руйнувань. Окрім того, пізно ввечері російський дрон упав на дах обласної клінічної лікарні в Сумах. Евакуювали 147 пацієнтів. На Київщині внаслідок атаки ворожих безпілотників троє травмованих, серед них громадянин Франції. Пошкоджено 18 приватних будинків та 20 квартир. Цієї ночі безпілотники атакували також Чернігівщину та Херсонщину.